Воно могло би бути так, якби не одне але. Зараз поясню. Відповідно до указу Президента України номер шістдесят дев'ять двадцять двадцять два від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вам належить з'явитися до ер те це ка. Читаємо. Указ Президента України про загальну мобілізацію. Да? У зв'язку з військовою агресією, не збройною агресією, а з військовою агресією. Ось. Конституція України, стаття сто шоста, да? Давайте наш пункт дев'ятнадцятий, да, самого головного, да? Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни у разі збройної агресії, збройної, не військової, а у разі збройної агресії проти України, приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Так? Так, але що він вносить до оголошення стану війни? Ну, Конституція України, вона є найголовнішою. Уже після Конституції України вже на другому місці йдуть закони. Ось. А у двадцятому пункті перебуває відповідно до закону України про загальну часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеці державній незалежності України. Ну так, військову агресію бачили? Ні? Поїхали далі. Ось тут і є саме хитрий підвох. Тепер ходіть, шукайте по всім сайтам, де знайдете таке слово в будь-якому законі про військову агресію. А ще більше скажу, найдіть мені оцей указ, документ підписаний президентом України. Найдіть, шукайте. Давайте в законі про правовий режим воєнного стану пошукаємо таку фразу ключову, як військова агресія. Ну, не збройна, військова агресія. Пошук. Шукаємо. Так. Шукаю, шукаю. Ага, знайшло ось чотири слова. І агресію шість. Добре. Давайте військова. Що зв'язано з військовою? Військова адміністрація. Військова адміністрація. Далі, що ж тут ще військова у нас є? Так, військова, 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 військова. Військова, військова, де вона тут у нас є? Шукаємо, так. Військова адміністрація. Військова адміністрація. Так, далі. М-м, збройною агресією. М-м. А чого ж не військовою агресією, як написав же? Збройної агресії, да? І саме-саме головне, стаття двісті десята. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це стаття може діяти тільки у разі, якщо є указ президента України про мобілізацію з підписом. І ось дана стаття про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, да, вона може діяти тільки у разі, якщо указ президента України буде підписаний. Не печаткою номер один, а підписаний. І стояти печатка. Ось коли знайдете мені цей указ з підписом президента України, на чесне слово вірити це вже. Тому ось ця двісті десята стаття, вона ніяк не може працювати на рахунок цього.